Зробили ремонт та оновили обладнання. Чернівецький обласний центр крові продовжує створювати комфортні умови, аби донація проходила швидко та ефективно. Тому людей закликають прийти та поділитися своєю кров'ю, адже вона може врятувати комусь життя. Подробиці розповідаємо у наступному сюжеті.
За два роки повномасштабного вторгнення потреба у крові та її компонентах суттєво зросла. Через це у Чернівецькому обласному центрі крові збільшилась кількість донацій. Саме тому установа потребувала оновлення центрифуг, оскільки ті, які були на балансі закладу, вже вичерпали свій робочий ресурс.
За рахунок коштів, які були виділені з обласного бюджету, була проведена закупівля дороговартісної центрифуги, яка використовується в центрі крові з метою отримання компонентів крові. Отримання даної центрифуги дало можливість подвоїти наші потужності, прискорити переробку донорської крові, що значно впливає на покращення якості. Раніше цей тривалий процес в часу був збільшений, але зараз все дуже швидко і дуже ефективно.
Лікар-трансфузіолог Галина Ботушанська запевняє, завдяки цим центрифугам процес переробки компонентів крові суттєво пришвидшився.
Це навіть не в порівнянні з тим, що ми були і як ми працювали, як ми зараз, маючи одну цю гарну центрифугу, нам було набагато легше і якісніше працювати, а отримавши ще одну, це прискорює процес, а разом з тим, якщо прискорюється процес, набагато покращується якість переробки. Раніше ми намагалися все зробити теж якісно, але це забирало набагато більше часу.
Окрім центрифуги, Чернівецький обласний центр служби крові оновив обладнання для вірусинактивації плазми. Його вартість становить п'ять мільйонів. Однак установа отримала його в рахунок розхідних матеріалів, які використовуються за державними поставками, а тому замінили його безкоштовно.
Ми отримали також обладнання для вірусоінактивації плазми, на якому ми проводимо вірусоінактивацію зразків плазми, в якому повністю знищуються віруси. Тобто це дуже сучасна методика, і ми щиро раді, що ми можемо діточок, вагітних, породіль і всіх за потребою, хто потребує саме вірусоінактивованих компонентів крові, ними забезпечити.
Також завдяки фінансовій допомозі з обласного бюджету зробили й нагальні ремонтні роботи в лабораторії, розповідає Анжеліка Каланча.
Після проведених ремонтних робіт в лабораторному відділенні вдалося подвоїти наші потужності по тестуванню донорської крові на антитіла на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Ми наразі маємо два потужних апарата Кобас чотириста одинадцять, які методикою електрохемілюмінесценції дають дуже прекрасні результати.
Галина Ботушанська каже, завдяки створеним умовам та новітньому обладнанню працювати стало значно комфортніше та в рази ефективніше.
Ми рухаємося вперед.
Десь приближаємося до тих стандартів, за якими працює Європа, і хочемо мати якісний компоненти крові для того, щоб рятувати життя нашим хворим. Ну, а на сьогоднішній день, ви знаєте, це рятує життя багатьом нашим захисникам, бо завдяки їм ми сьогодні тут працюємо, тішимося тим, що отримуємо обладнання.
Наразі центр потребує усіх груп крові, особливо першої. Тому чернівчан та гостей нашого міста закликають прийти та зробити добру справу, адже один донор може врятувати одразу три життя. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.